Монстри, дияволи, привиди, відьми, історії жахів. Для мене це теж другорядний жанр. Чекай!
Нічого не сталося, і ми ніколи про це не заговоримо. Пообіцяємо.
Обіцяю.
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 Це ж мої друзі з книжкового клубу.
Дикун. Дівчисько. Блогер. Бібліотекарка. Краля. Протагоністка. Активіст. І френдзонер.
Це все ми, учасники клубу. Ми не лише фанати горору в університеті.
Вони заслуговують на смерть, тому помиратимуть по черзі в кожному розділі цього роману.
Хто б це не написав, він там був.
Це хтось із клубу. Ангела тобі не довіряй.
А ти хотіла моєї смерті? Упевнитися, що я не клоун.
Вийшов другий розділ. Клоун щойно запостив.
Цей виродок знущається з нас. З'ясувати, хто цей клоун.
Я це скоїла, егоїстка, ще й вас втягнула.